ЄС готує військових інструкторів для України. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, Європейський Союз направить військових інструкторів в Україну у рамках тренувальної місії, щоб підготувати українських військовослужбовців та забезпечити безпеку після встановлення перемир'я. Про це заявила висока представниця Європейського Союзу Кая Каллас на прес-конференції в Копенгагені, яка відбулася двадцять дев'ятого серпня після неформального засідання міністрів оборони ЄС. ЄС вже підготувала понад вісімдесят тисяч українських солдатів і готовий зробити ще більше. Місія буде включати навчання та консультації безпосередньо на території України, можливо, в військово-службових академіях або установах. Паралельно цивільна місія Європейського Союзу зміцнюватиме стійкість України проти гібридних атак з боку Російської Федерації. Раніше розглядалася ідея сорокакілометрової зони між українськими та російськими військами, яку патрулюватимуть нейтральні миротворці. Водночас Російська Федерація, як ми знаємо, відкинула присутність європейських або ж НАТО військ в Україні, що суперечить заявам Дональда Трампа про нібито згоду Путіна. Чи стане Європейський Союз гарантом безпеки України після перемир'я? Що про це думаєте ви? Пишіть в коментарях. У Польщі призупинили польоти винищувачів еф шістнадцять після авіакатастрофи на репетиції авіашоу у місті Радом. Про це повідомив речник Збройних сил Польщі Марек Павлак. Заборона не стосується оперативних польотів, таких як патрулювання кордонів. Очільник Міністерства оборони, віце-прем'єр-міністр Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що обставини трагедії будуть ретельно розслідувані, а авіашоу, заплановане на ці вихідні, буде скасовано. Під час тренувань загинув майор Мацей Краков'ян. Військові пілоти висловлюють свій сум та співчуття. Військова авіація не для розваг, вона стоїть на сторожі безпеки польських кордонів та суспільства, говорив один із пілотів. На відео з місця аварії видно, як літак падає на злітно-посадкову смугу на великій швидкості. Радомське авіашоу – це найбільша подія такого типу у Польщі та одна із провідних в Європі. Нагадаємо, що під час авіашоу у дві тисячі сьомому році також загинули два пілоти. Що ж стало причиною цієї катастрофи та чи безпечні авіашоу надалі? З'ясовує слідство. Що ви думаєте про цю новину? Напишіть в коментарях.